Вітаю, товариство! В продажі з'являється Volkswagen Polo дві тисячі дванадцятого року випуску з один і шість бензиновим двигуном на механічній коробці перемикання передач в базовій комплектації в такому темно-сірому кольорі. Дуже гарно виглядає. Кузов автомобіля вторинно ніде не підфарбовувався, він ре-, весь в рідній фарбі. Цей офіційний автомобіль купувався новим в Україні у дві тисячі дванадцятому році. Якихось пошкоджень по кузову автівки особисто я не бачу, щоб кидалось в очі. В цілому кузов автомобіля гарно виглядає. Салон автомобіля текстильний. Кермо в оригіналі, без якихось пошкоджень, пробіг її становить тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Тканина на сидіннях в хорошому стані, стеля світла, чиста, без якихось пошкоджень. Задній ряд сидінь теж гарно виглядає, пошкоджень, в принципі, я не бачу. Багажне відділення доволі просторе в даних автомобілях. І взагалі, в цілому Polo вони є одними з найнадійніших автівок і недорогих в обслуговуванні. Технічно якихось зауважень немає. Автомобіль заводиться з півоберта. Робота двигуна рівна, стуків грюків по ходовій частині кузова я теж не чую. Два склопідіймачі, центральний замок, сигналізація у нас є, магнітола, кондиціонер відсутній. Проведемо невеличкий тест-драйв. Ну, знову ж таки, кому не принципова комплектація, а стан автівки в цілому технічно та по кузову, то можете собі розглядати даний варіант. Придбати авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти, або за повну вартість. Оглянути авто можна місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, на майданчику ха пе авто. Динаміка розгону на один і шість досить таки хороша. Ось так. Ну, заїжджайте до нас, оглядайте, проводьте тест-драйв, приймайте рішення щодо купівлі та купуйте даний автомобіль. Пасічна, сто двадцять сім, майданчик ха пе авто. До зустрічі!